Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із тридцятивосьмирічним солдатом Олександром Чудіновичем.
Був дуже добрим хлопцем, доброзичливим, завжди всім старався допомогти. От, у нього була така завжди яскрава, гарна посмішка, що він навіть своєю посмішкою заражав людей до доброти, до співчуття. Дуже шкода, що такі діти, хороші діти гинуть. Ми завжди будемо пам'ятати Олександра, любити його.
Військового досвіду Олександр Чудінович не мав, втім з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до місцевої тероборони.
Ми трішки далеко жили, далеко одне від одного, але так практично кожного року ми завжди їздили в гості до них. То, ну, такі посміхненькі, гарненькі, ну, такі гарненький хлопчиночка був. Він спочатку був добровольцем, а потім вже перевели туди в гарячі точки.
В липні дві тисячі двадцять другого року Олександр доєднався до лав Збройних сил України, виконував бойові завдання в Сумській області.
Я з Олександром вчився в п'ятій школі міста Рівного. Він з нами вчився до дев'ятого класу, дуже позитивна людина, добре вчився, взагалі не можна нічого про поганого про нього сказати. З двадцять другого року він захищав нашу землю від загарбників. Це ж шок для нас дуже, коли ми знали цю трагічну новину, вічна пам'ять герою. Після школи ми зв'язок з ним втратили, але ну, ми постійно про нього пам'ятали, ну, знали, що він є. Просто він з Рівного в Косилів переїхав, і так трішки ми зв'язок з нас обірвався у нас з Сашком.
Загинув захисник двадцять третього грудня цього року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Поховали бійця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.